У далекому дві тисячі двадцять другому році молодий хлопець на ім'я Макс Шелест відправляє сигнал на імейл молодій і перспективній компанії lamzu про те, що він хотів би зробити огляд їхньої нової мишки. На дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік. Багато чого змінилося. Компанія lamzu, наприклад, вже не молода і перспективна, а серйозний гравець на ринку з широким асортиментом мишок. Все такий же молодий хлопець Макс Шелест вже не оновлює кожен день свій імейл у надії отримати відповідь. Та одного дня відповідь прийшла. Насправді це була не відповідь, вони просто якось знайшли мій канал і написали мені самі, типу, привіт, Макс, не хочеш зробити огляд нашої нової мишки? А я що? <laughs> Я хочу. І так як це моє перше знайомство з цим брендом, то мені хотілося добряче так поганяти цю мишку перед тим, як зробити відео. Ну, я і поганяв. Три місяці. І ганяв серйозно, майже кожен день по декілька годин в Counter-Strike, Stalker і так далі. Тому сьогодні я розкажу вам все, що знаю про lamzu maya x вісім K. А перед цим нагадаю вам, що я збираю сто п'ятдесят тисяч гривень, моя частка збору для дев'яносто другої окремої штурмової бригади третього штурмового батальйону. Їм потрібен Mavic три Pro, антенна для дронів Avenger Booster і генератор. Як завжди, заради того, щоб зібрати все це максимально швидко, ми робимо розіграш, і сьогодні купа класних призів. Ось такий набор геймера від Roccat, мишка, клавіатура, килим, навушники. Все це піде одній людині, яка візьме перше місце. Друге місце отримає ось такі навушники Razer Kraken ві чотири. Людина, яка займе третє місце, отримає мікрофон Endgame Extreme. За четверте місце даю чотири ка мишку Hator Quasar два Ultra чотири K. І за п'яте місце Hator Quasar два Pro. Все це, як завжди, за донат від ста гривень на банку в описі. І чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Якщо ви вже долучилися до цього збору, величезна вам подяка. Якщо ще ні, будь ласка, сто гривень і ви у грі. А якщо задонатили вже, то просто скиньте це своїм друзям, щоб вони теж змогли щось виграти. Дякую всім, що вам не байдуже. Банка в описі. Перше, що мені сподобалось у цій мишці – пакування. Ось так пакують преміум продукт, і це прикольно. Коробка відкривається і має два відсіки. Перший із самою мишкою і донглом, другий з інструкцією, додатковими ніжками, плівкою на дно мишки, гріпсами і мішечком для переноски. Це симетрична мишка для правої руки з формою, подібною до Superlight два, Pulsefire Haste два, Razer Viper ві три Pro. Насправді з Viper найбільше подібностей. Вона майже така сама, але кнопки нижче, плюс є деякі відмінності у розмірах, буквально на пару міліметрів. Дуже круто, що lamzu створили свою власну унікальну форму, тому порівнювати їх з дешевими китайськими брендами не варто, хоча lamzu – це теж китайський бренд.
Але вони дуже гарно попрацювали, і їм плюс за те, що вони роблять щось своє. Форма дуже універсальна, має гарні підхвати, щоб легко було піднімати, низькі кнопки, це теж зручно. Ну і горб тут посередині, що робить цю мишку зручною для хвата кігтем. На коробці, до речі, те ж саме написано. Я тримаю її гібридним хватом, і вона чудово лежить у руці. Думаю, якщо у вас рука менше, ніж моя, тобто менше вісімнадцяти сантиметрів, то вам і усією долонею буде зручно тримати. Вага мишки сорок сім грамів, тут прекрасний баланс, і ти тримаєш її дуже впевнено. Це, знаєте, одна з таких мишок, коли ти береш її в руки і починаєш просто все, що рухається, розносити на сервері. Таких мишок небагато, це дуже цінна риса, але вона насправді дуже суб'єктивна, бо якщо щось не подобається у формі, то і впевненості ніякої не буде. Хотілося б відмітити дуже гарну збірку цієї миші, бо сорок сім грамів без того, щоб були якісь скрипи, щоб щось прогиналося чи хрускотіло, ну це важко зробити, але це так. Корпус без отворів, згори, але для зменшення ваги мишка практично не має дна. Для того, щоб закрити його, в комплекті поклали спеціальну плівку. Але мені було цікаво, як через стільки часу мишка себе буде почувати, якщо плівки не буде. Коротко, не раджу, особливо якщо у вас вдома коти. Скільки шерсті я вигріб з цієї мишки, я просто не знаю, це неможливо осягнути. І кожен день я думав, блін, ну шкода мишку, можу все ж таки наклеїти оцю плівку, а потім такий, ні. Я втримався. І що ми маємо? Купа шерсті флеша, яку я не дістав, щоб показати вам. Ну і в квартирі взимку було доволі сиро біля вікна, де стоїть комп, тому навіть сліди корозії є. На роботу це не впливає, але експеримент я вважаю вдалим. Покриття мишки чудове, навіть коли долоня пітніє, вона з рук не вислизає, хоч відбитків залишається багато. Ну а колір, я думаю, і без пояснень видно, мені він дуже подобається. Крім цього, вона є в чорному, білому, сірому і рожевому кольорах. Кнопки мені подобаються, у них є мікроскопічний side travel, є post-travel, але я цього не відчуваю, тому для мене це не проблема. Перемикачі оптичні від Omron на вісімдесят мільйонів натискань. Клік короткий, але чіткий, пружний і впевнений, хоча до еталонного Харпа чи Superlight два не дотягує. Час відгуку за замірами Tech Power Up нуль цілих п'ять десятих мілісекунди. До речі, клік дуже тихий, мишка має такий, знаєте, трохи металевий звук, але у порівнянні з іншими мишками, які були у мене вдома, він як мінімум в два рази тихіший. Тому якщо для вас це важливо, то майте це на увазі. Боковими кнопками користувався мало, але вони тут теж гарні. Клік короткий і чіткий, ніякого пре або пост-тревелу. Все круто.
Колесо з механічним енкодером, якийсь lamzu Custom Encoder, кроки гарно відчуваються, воно не гучне, натискається чітко. Але у мене воно трохи лагає. Іноді, знаєте, коли робиш прокрутку вниз, воно спочатку робить її вгору на пару кроків, а потім знову вниз. І у мене в ка есі стрибок стоїть на прокрутку вниз, а зміна зброї стоїть на прокрутку вгору. Я цим насправді не користуюся, воно по дефолту так просто стояло, і я залишив. Отже, в ка ес у мене це виглядає так. Біжиш, хочеш стрибнути кудись, воно спочатку міняє мені зброю, а потім стрибає. Найбільш вдалий приклад буде, напевно, на Інферно, коли хочеш пікнути мід з пошти, стрибаєш, а замість автомата у тебе ніж, або якщо пощастить, то хоча б пістолет. Насправді це не так часто буває. Хоча, якщо так подумати, то в кожному раунді у мене таке буває. Але мені це не так заважає критично, бо якщо б це було, ну, щось прям супер галіме, то я б на ній так довго не грав. А тут воно... Ну, коротше, я просто знаю, що воно може бути, і якось на це реагую і розумію це. І я от не знаю, коли це почалося, чи, чи це було з коробки, чи це просто з'явилося вже потім. Тому що якщо це з коробки, то це просто брак. А якщо це з'явилося потім, то це вже енкодер галімий. Тому якщо у вас, у когось є така мишка або просто мишка lamzu, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас з колесами, бо це важливо. Мишка має прекрасний сенсор PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят, це найновіший сенсор від PixArt, він стоїть в усіх топових мишках і має просто, просто чудові характеристики, наприклад, швидкість сімсот п'ятдесят дюймів за секунду, прискорення п'ятдесят джі і тридцять тисяч ді пі ай. Насправді, по дефолту тут стоїть шість тисяч чотириста ді пі ай максимум, але якщо вам потрібно тридцять тисяч, це ви зможете увімкнути. Окрім цього, можна ввімкнути Motion Sync і перевести сенсор у Competitive Mode. Це режим, в якому сенсор працює просто на максимум своїх можливостей, бо він думає, що він працює від кабеля і зовсім не економить батарейку. Як це позначається у грі? Уявлення немає, не бачу жодної різниці у режимах цього сенсору, тому не можу вам сказати, я вам брехати не буду, як є, кажу, тому якось так. А по Motion Sync, до речі, я знайшов інфу. Якщо увімкнути Motion Sync, то буде затримка нуль цілих п'ять десятих мілісекунди. Ну, це, чесно кажучи, просто смішно, і я не знаю, чи це взагалі можна вважати затримкою. В будь-якому випадку сенсор дуже класний, і що тут ще покращувати, я просто не маю уявлення, хоча я впевнений, що в PixArt по-любому щось знайдуть. До речі, тут немає оцієї суперточної висоти відрива. Ну, я маю на увазі, що тут немає коригування в нуль цілих одну десяту міліметра, тут просто три фіксованих значення: нуль цілих сім десятих міліметра, один міліметр, два міліметри. Акумулятор сідає доволі швидко, якщо грати на вісім тисяч герц в competitive моді із Motion Sync. Але якщо не так грати, то нафіга собі таку мишку купувати ж, правильно? Якщо ви будете грати на тисячу герц і без усіх цих штук, то мишка пропрацює десь вісімдесят годин на одному заряді, що доволі непогано. А якщо грати як я, тобто вісім тисяч герц, Competitive Mode, Motion Sync і десь по п'ять годин на день, то мишка у вас проживе десь три-чотири дні. Ніжки тефлонові, мені сподобались, мишка гарно їздить і в комплекті є запасні. Для налаштувань є застосунок Lamzu Aura, його можна або скачати, або використовувати як веб-софт. Тут все просто: запис макросів, ремапінг кнопок і налаштування сенсора, D P I, частота опитування, висота відриву, активація Motion Sync, Competitive Mode, Debounce Time, скидання налаштувань і час, через скільки мишка буде засинати. Висновок дуже простий. Я не очікував, що мишка мені настільки сподобається. І навіть попри проблеми з колесом, тепер це моя основна мишка. Тобто Vaxee Outset і Asus Harp поки що йдуть на відпочинок. Тобто я думаю, що проблему з колесом я свою вирішу дуже просто. Я просто поставлю стрибок ще й на прокрутку вгору, і тоді <laughs> ха-ха, я хакнув цю систему. Тобто навіть проблеми з колесом мене не зупиняють. Реально вона мені дуже сподобалась. Звісно, краще можна було б зробити клік такий більш чіткий, мені здається, як у Харпа, наприклад, або як у Superlight два, але все одно нормальний клік і все інше, ну, окрім колеса, мені тут реально подобається, нічого тут міняти і не потрібно. А по колесу я чекаю відгуків від вас, бо я дуже хочу сподіватися, що це брак. Ну а так, форма, сенсор, вага, баланс, матеріали, кнопки, ну все чудове, просто шикарна мишка. Ціна в Україні у перекупів просто кончена, щось типу дев'ять тисяч гривень. А от на сайті Lamzu вона коштує сто дев'ятнадцять доларів. Якщо брати, наприклад, через ен пі Shopping, то буде приблизно ще десь п'ятнадцять доларів за доставку. І якщо з колесом у мене просто брак, то мишка того варта.